Село удень і вночі. Фірма ферму будувала, фірмі фарби було мало. Ферма фірму подолала, ферма фарбу всю забрала. Збудували вже завод, і вся фарба пішла в оборот. А я знаю, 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 що в домі Діми густий дим. Ну ходім туди, ходім, рятувати Дімин дім. А врятували Дімин дім Маргаритка, Прокіп і Устин. Той самий босий хлопець, що в полі сіно косить. Та й крикнув Устин: перед потоком п'ять копок коноплі, за потоком п'ять копок коноплі, так ви посієте мені це поле або не посієте мені це поле. І це я маю працювати на цьому найнепродуктивнішому полі. Тоді Маргаритка сказала Прокопу: піди, Прокопе, краще за пророком. Та не пішов Прокіп за пророком, а збирав маргаритки з Маргариткою на горі. Ой, розгубила маргаритки Маргаритка у дворі. А Прокіп кип'ятив окріп. Сидить Прокіп, кипить окріп. Пішов Прокіп, кипить окріп. Як при Прокопові кипив окріп, так і без Прокопа кипить окріп. Тоді Маргаритка пішла до крамниці, у своїй новій спідниці їла стиглі полуниці, їх мокала в цукорницю, що купила у крамниці біля Укрзалізниці. Об'їлась, і взяла паляницю, і суницю, і рушницю, перекинула рушницю, надіслала блискавицю прямо ворогові в пицю. Та потрапила в синицю. Засумував шпак, коли зустрів у саду синицю і пригостив синицю нестиглою суницею. В цьому садочку е, барвистий барвінок. На барвінку привабливий втінок. Ми не будемо рвати барвінок і забирати привабливий втінок. Не будемо більше брехати та перебріхувати. Фірма ферму будувала, фірмі фарби було мало, ферма фірму подолала, ферма фарбу всю забрала, збудувала вже завод і вся фарба пішла в оборот. А я знаю, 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 що в домі Діми густий дим. Ну ходім туди, ходім, рятувати Дімин дім. А врятували Дімин дім Маргаритка, Прокіп і Устин, той самий босий хлопець, що в полі сіно косить. Та й крикнув Устин: перед потоком п'ять копок коноплі, за потоком п'ять копок коноплі, так ви посієте мені це поле або не посієте мені це поле. І це я маю працювати на цьому найнепродуктивнішому полі.
Тоді Маргаритка сказала Прокопу: піди, Прокопе, краще за пророком. Та не пішов Прокіп за пророком, а збирав маргаритки з Маргариткою на горі. Ой, розгубила маргаритки Маргаритка у дворі. А Прокіп кип'ятив окріп. Сидить Прокіп, кипить окріп. Пішов Прокіп, кипить окріп. Як при Прокопові кипив окріп, так і без Прокопа кипить окріп. Тоді Маргаритка пішла до крамниці у своїй новій спідниці, їла стиглі полуниці, їх макала в цукорницю, що купила у крамниці біля Укрзалізниці. Об'їлась, взяла паляницю і суницю, і рушницю, перекинула рушницю, надіслала блискавицю прямо ворогові в пицю, та потрапила в синицю. Засумував шпак, коли зустрів у саду синицю, і пригостив синицю нестиглою суницею. Потім сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так як, ни, і так як ти не вмію я. Трулюлю траля-ля, трулюлю ля-ля-ля-ля. В цьому садочку барвистий барвінок, на барвінку привабливий втінок. Ми не будемо рвати барвінок і забирати привабливий втінок. Не будемо більше брехати та перебріхувати.